Родимки. чим кожного разу хвилюватись, коли подивитись на свою потемнівшу родимку та накручувати себе, краще відвідати дерматолога, пройти дерматоскопію, і він зніме ваше хвилювання. Якщо йому щось не сподобається, то він її видалить і після гістології будете мати спокій. Пам'ятайте, що лікарю потрібно показувати всі шкірні покрови, бо вам може щось не подобатися, а він побачить зовсім інше. Якусь ранку, яка не заживає, якусь червону цяточку, якийсь дефект шкіри, там може ховатись базиліома. Також меланома може ховатися в волосистій частині голови між пальцями, під ногтями. Якщо ви випадково поцарапали родинку, то вона не обов'язково перейде в онкологію. Але якщо її систематично травмувати, то це факт. Тому краще прибирати. Родинки утворені, які знаходяться на долонях, на ступнях, там, де пояс, де давить ремінь, у жінок, де бюзгальтер, де його кісточки. І завжди, якщо ви спостерігаєте за родинкою, то краще її фотографувати, щоб ви бачили, як вона змінюється. Але якщо ви бачите голубуватий відтінок на рівні краї, вона кровоточить, почала рости, то це є сигналом, що треба. Відвідати дерматолога, так як меланома метастазує віддалені органи вже через півроку. Знайдіть на себе час. Бажаю міцного здоров'я!